Де вас очікують зміни. Так. Дуже гарні карти. Так, схоже, що везіння, успіх повертається до вас, і в першу чергу вас чекають зміни саме в матеріальному житті вашому, так? Це відкриє вам нові можливості, ви можете переїхати або почати подорожувати, або знайти роботу за кордоном. Ну, це, звісно, онлайн зараз можна без проблем так працювати, та? Або ви навіть поїдете в кругосвітню подорож. Ем, також ем, це ж стосується не тільки ось грошей. Ви можете придбати майно, вам можуть подарувати автомобіль, житло, квартиру. От, вас може чекати нова робота, успішна, високооплачувана. І а, взагалі, якщо ви шукаєте зараз роботу, то ви її однозначно знайдете. Зараз дуже сприятливий для вас період, тому а, якщо ви дійсно виснажились, втомилися, от, пишіть заяву на звільнення, рапорт і зразу ж подавайте оголошення на нову роботу, тому що ви її знайдете. А, кардинальні зміни вас чекають в фінансово-матеріальній сфері. Тому успіху вам, благополуччя вас однозначно чекає. От, і на якісь події ви, можливо, познайомитеся з тими людьми, які ось можуть нам, навіть вам запропонувати чи роботу, чи давати подарунки. Ось, однозначно вас чекає переміщення. Я ж кажу, можете переїхати, змінити, або взагалі кардинальні зміни. Ну, вас чекає успіх в фінансовій сфері.